А потім я зрозуміла, що це могло заклинити будь-де. Але Сережа дуже хотів, щоб я до нього приїхала, і воно мене заклинуло вже по дорозі додому. А я коли бензин не хватає, я така молилася, думаю, Господи, хоч би дотягнуть, хоч би туди. Я б уже не знаю, машину б то, мабуть, би там оставила, ну хоч би туди доїхати, щоб побути з ним на похороні. І <laughs> він мені казав, ну що ти маленька, ну що ти оце не заправилась? Ну от якось так, знаєте, це. І потім він мені показав цього мужчину із бензином. І розумієте, що? Ну це не то, що я видумую, тобто це така реальність. Тобто, ну, такі події були. І я знаю, що він є, що він зі мною, що він тут. І мені зараз так спокійно, от ніби я приїхала від нього зі Слов'янська, з побачення там десь. Мені так добре зараз. Я здивована, тому що я ж не їла нічого 3 дня і не спала оце 2 дні толком. Ну, я позавчора зовсім не спала, а сьогодні, ну, поспала 3 години. А може, я сьогодні навіть трошки поїм? Ну, якщо не сьогодні, то завтра. Бо мені зараз спокійно. Дивно. Дивно. Мені було дуже погано, коли я дізналася. Перший день, другий. Зранку, коли я до нього їхала, я була в предвкушенні, то, що я його побачу. Блін, гроб то був закритий, але відкрили гроб, а в нього в голову попало. Тобто там, ну, пробило голову. Я її побачила і зрозуміла, що навіть з проломаною головою він мені такий красивий. Я не думала, я зовсім не боялася, зовсім. Я взагалі мертвих боюсь. Тобто я на кладбище не ходжу, я не ходила, в нас тут як ховали захисників, я не ходила ні на одні похорони. Я боялася, мені це дуже боліло, я боялась туди йти. А тут мені так хотілося до нього доторкнутися, поцілувати його. Не було можливості, на жаль, закрили зразу. І я не змогла доторкнутися до нього, ну так тільки, знаєте, тобто до гроба. А потім, ну, дозволили гроб обійняти, то поцілувати, коли прощалися. Я взагалі мертвих боюся завжди, а його не боялась зовсім. Якби була можливість, мені здається, я б його і мертвого поцілувала всього. Мені так хотілося до нього доторкнутися. Ну так.
Я думаю, що такі стосунки раз в житті трапляються. От якось він мені прийшов, я не могла виїхати тоді. От мене ніби вело. Спортились з чоловіком стосунки дуже сильно. Я б ніколи б собі не дозволила бути з іншим мужчиною, поки я з чоловіком. Я любила чоловіка, та я і зараз його, в принципі, люблю. Я до нього дуже добре відношуся, але оця зустріч з Сергієм, вона мала бути. Вона мала бути. Вона якась судьбоносна. Я просто відчувала це. Я не могла виїхати. Я постійно ходила до психолога, щоб виїздити там це. Не могла виїхати. І я розумію, що я не могла виїхати через нього. Мені подруга говорила, якщо ти не уїхала, значить тобі тут треба бути. А я дуже хотіла дітей вивезти, сина старшого вивезти. А мене не пускало, ну ніяк. Я ходила до психолога, пропрацьовувала це все. Не йшло. А коли він загинув, я зрозуміла, що я не могла виїхати через нього. Ну, я і так знала, що я через нього не могла виїхати. Я не могла його лишити. Я вже думала виїздити, вже ось, я вже в Польщу з'їздила. Але я така собі думала, ну він прийде з позиції, ми з ним зустрінемося, а може і відпустку відпустять, а може там якось, а може пізніше. І я не могла від нього відмовитись. Будь-яка можливість зустрітися, я завжди до нього приїздила, завжди. І це мені ж було непросто, тому що в мене діти і минулі стосунки з чоловіком, тобто вони так дуже, якби, ну це було проблематично, да, тому що у нас стосунки розладилися, але жили ми з ним разом, він на мене злився, потім він з'їхав до мами, там дітей треба було лишати, щоб їхати. Все одно я їхала. От якось все одно все получалося. Я дуже вдячна моєму чоловікові, що він мені давав цю можливість поїхати насправді. Це може звучить якось странно, ви мене, може, засудите за це, але він з дітьми був, якось він не задавав ніяких питань, він на мене злився, тому не задавав питань. Але мені треба було там бути. Мені треба було бути там з Сергієм. От так воно вело. Це такий случай. І я таких стосунків, я не знаю, це така красива історія кохання. Може, колись я напишу про це книгу, якщо в мене хватить вдохновення.
Ми всього 7 місяців були разом. Але це були такі насичені 7 місяців. Ми так багато значили один для одного, і так багато були разом, і так багато було різних подій. І я пам'ятаю дуже багато чого, все пам'ятаю. Він теж пам'ятав все, кожну зустріч, кожну розмову. Ну не кожну, звісно, я ось передивлялася там розмови, звісно, я багато чого забула. Але це так, знаєте, от ми надихатись не могли один одним. Ну, таке, мабуть, раз в житті буває насправді. Я розумію, що кохання воно красиве, завжди красиве. Він навіть як пішов з життя, він все одно для мене, от я не страждаю. Він все одно мене робить щасливою. От він говорить зі мною, я щаслива, що він був у моєму житті. Я навіть на похоронах старалась не плакати. Ну, там рідні плакали, звісно, його. А в мене, ну, я, мабуть, наплакалася до того дуже сильно. Дуже. Але там я була з ним, і я була спокійна. Це дивне відчуття. Я була поруч з ним, з його тілом. А він мене завжди заспокоює. Я навіть його футболку, коли обіймаю, я заспокоююсь. Навіть запах його тіла мене заспокоює. Ми з ним колись йшли в Бучі по вулиці. Там, знаєте як, це було весною, багато людей, різні запахи, там, от, там духи, там то. Я нічого цього не відчувала, а він так від мене трошки дальшенько йшов. Я говорю, я йду по вулиці, я чувствую тільки твій запах. Нічого більше немає. Тобто я от відчувала його запах дуже-дуже сильно тонко. І я коли його запах відчуваю, я заспокаюсь, не знаю, як це мене. Ми були в Слов'янську, там каби падали, ну, там була бомбьожка така, ну, не раз. Вони там падали. Ну, раз, помню, так дуже. І він мене прямо так обіймав, ніби хотів прикрити. І мені було так спокійно. Я навіть померти не боялася в його обіймах. От це якось так дивно. Я завжди боялася війни, боялася ракет. Ми з чоловіком чомусь сварилися. Хотіла, ну, я дітей хотіла вивезти, я за дітей дуже боялася. Ну, взагалі це мені було страшно. А він мене обіймав, і мені було не страшно. Нічого не страшно. І зараз він помер, я бачу його з пробитою головою, і мені не страшно. Він мені такий красивий.
Я говорю вам це, не знаю нащо. Я просто хочу про нього говорити. Він був дуже особливий. Може, я його бачила таким особливим. Ну ні, він був особливим. Він був особливим. Він був качок, хороші призові міста займав. Він каже, я качався, в мене гиря була одна 60 кілограм. А він мене так підіймав легко. Каже, я б тебе одною рукою підняв би. Ну, в ті часи, коли була лучша форма, у нього я б тебе, каже, одною рукою підняв. Він був дуже такий цілеустремлений, дуже правильний. Дуже правильний. Все должно бути пунктуально, тільки так, як треба. Виходить, то заранше. <laughs> Тобто, ну, так, от, щоб нікого не підвести. Боже, я таких людей не знаю. Воно мене, звісно, підбішувало, ця його сверхпунктуальність. Але він мене навчив багато чому. Я трошки така розболтана в цьому ділі, я завжди запізнююсь там. Да. Він був дуже особливий. Мені дуже пощастило бути з ним знайомою. І я дякую Богу, що він був в моєму житті. Він теж був зі мною щасливий. Він казав, чому я тебе раніше не зустрів? Він мені говорив, що я такий щасливий, я не можу повірити, що в мене така жінка, як ти. Да. Дякую вам, що ви послухали мою історію. Дякую.